Хочу представити вашій увазі проект, який реалізувала наша організація «Глобальна синергія» завдяки фінансовій підтримці Європейської програми Міжнародного фонду відродження. Проект ми назвали «Стандарт пасивної будівлі. Пріоритет для правильної школи». Ми ставили собі за мету підвищити обізнаність громадськості щодо стандарту пасивної будівлі і можливості використання принципів пасивного будівництва для громадських будівель, зокрема для навчальних закладів. Чому ми робили? Тому що ми хочемо лобіювати запровадження стандартів Європейського Союзу щодо енергетичних характеристик будівель в Україні. Зосередилися саме на стандарті пасивної будівлі. Завдання, котрі ми ставили перед проектом, це сприяти внесенню відповідних змін до державних будівельних норм щодо навчальних закладів з урахуванням принципів пасивного будівництва відповідно до директиви Європейського Союзу щодо характеристик, енергетичних характеристик будівель. Також ми ставили перед собою завдання, окрім проведення широкої інформаційної кампанії в регіонах України, підготувати ще ряд посібників для осіб, котрі приймають рішення, для громад і збірку кращих практик застосування стандарту пасивної будівлі у навчальних закладах за кордоном, в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. І на сьогодні хочу презентувати вам результати, отримані результати проекту. Але наразі хочу передати слово пані Ользі Квашук, котра представить європейську програму і, зрештою, чому вони підтримали наш проект.
Доброго всім дня. Буквально кілька слів про передісторію проекту. Минулого року Європейською програмою фонду відродження було оголошено конкурс на проекти, який мав назву «Громадське лобіювання стандартів Є С в Україні». Метою цього конкурсу було посилити участь саме громадськості у проведенні низки реформ задля впровадження європейських стандартів України. А саме, з одного боку, це розробити рекомендації до проєктів законів, а з іншого боку, популяризувати серед населення інформацію про те, як можна покращити ситуацію в таких сферах, як екологія, захист прав людей з особливими потребами, захист прав споживачів тощо. І один з таких проєктів-переможців стосується саме впровадження комплексного підходу при побудові та реконструкції шкільних приміщень, а саме враховувати енергозберігаючі технології, забезпечувати оптимальні мікрокліматичні умови для школярів, адже основну частину свого часу вони проводять саме в школах.
Тому я думаю, що про вже напрацьовані результати більше вам розкажуть самі експерти проекту, і нам бажаю плідної дискусії. Якщо у вас виникнуть якісь питання саме по конкурсу, який ми продовжили вже цього року, теж у нас був другий раунд, будь ласка, задавайте їх. Дякую.
Перший етап нашого проекту передбачав проведення експертного опитування. Ми опитували експертів в різних регіонах України, в більшості регіонів України. Це були і представники органів влади, і громади, і ЗМІ. Зійшлися всі на тому, що політика, котра здійснюється у нас в сфері енергоефективності, зокрема енергоефективності будівель, оцінюється як незадовільна. І що важливо для нас, як для громадських організацій, що більше п'ятдесят відсотків опитаних з різних груп покладають надії на громадські організації, тому що інформацію, яку вони отримають від інформацію щодо енергоефективності, щодо енергоефективної політики, це інформація від громадських організацій. І, і так само це як посил до засобів масової інформації, тому що результати опитування засвідчили, що в основному джерелом інформації є інтернет, блогосфера, а засоби масової інформації оцінюються як джерела десь у тридцяти відсотків населення. Тобто хотілося б, щоб більше висвітлювалося в центральних і регіональних засобах масової інформації дані питання. Щодо, щодо нашого проекту ми проводили ряд круглих столів в регіонах і, зокрема, в Києві, де обговорювали питання можливості застосування стандарту пасивної будівлі в Україні. І треба відзначити, що для нашої центральної влади це питання відоме і не нове, і вони ще з дві тисячі десятого року в Мінрегіонбуді розробляли проект побудови п'ятиповерхового житлового будинку за стандартом пасивної будівлі.